Суд іде, не вставайте, бо він йде назавжди. 13 грудня було ухвалено закон про ліквідацію окружного адміністративного суду міста Києва. Здається, вся Україна дружно аплодувала. Та нам складно однозначно сказати, що це – перший крок на дорозі до кращої системи чи разова перемога здорового глузду. Ситуація з ОАСК – приклад того, як система дозволяла суддям роками будувати корупційну імперію і прикривала їхні брудні мантії. Кістяк верховенства права України, її судова система кволий та місцями прогнив. І потребує системної, а не точкової реставрації. Без стратегії можна хоч всі суди ліквідувати і створити на їх місці нові. Але від перестановки суддів право в Україні не буде краще захищеним. Без розуміння того, як їде судова машина, ми не навчимося її лагодити. Тому сьогодні посунемо нашу неаполітичність в площину судової влади і розберемося, з чого вона складається, як працює та чого їй не вистачає. Для точності інформації ми звернулись до фундації DEJURE, які допомогли нам з факт-чеком та перевіркою сценарію. Тож, якщо вам цікаво слідкувати за перебігом судової реформи, посилання на соцмережі фундації ми залишимо в описі. Для початку ще раз глянемо на ситуацію з ОАСК і з'ясуємо причини та наслідки його ліквідації. Якщо дуже коротко, то ОАСК – це синонім до слова «корупція». Якщо детальніше, то це вже колишній адміністративний суд першої інстанції у Києві. Саме через своє столичне розташування ОАСК мав таке велике значення. Адміністративні суди розглядають справи, у яких хоча б однією зі сторін є суб'єкт влади. А саме у Києві знаходяться ключові державні органи. Таким чином, в ОАСКу можна було оскаржити майже будь-яке рішення, прийняте центральними органами влади. Судді ОАСК відчували вседозволеність, а право чи мораль розглядали як рекомендацію, а не вимогу.
За какими процессами мы стоим?
Тому на перелік всіх скандалів суду можуть піти години. Ми нагадаємо лише декілька. Під час Революції Гідності вони заборонили проводити акції протесту на Майдані Незалежності. Це дало беркутівцям формальну підставу розганяти протестувальників. Судді ОАСК систематично ухвалювали рішення на користь забудовників, всупереч генплану Києва і приписам Державної архбудінспекції. Наприклад, могли дозволити будувати будинок на 72 замість максимально допустимих 27 метрів. Переплутали цифри? З ким не буває.
Все добре з позицією, з юридичною.
Працюємо.
Влітку 2019 року ОАСК припинив дію наказу Міністерства оборони про перехід на систему харчування за стандартами НАТО. Словом, робив усе, що хотів, а вищі органи правосуддя його покривали. Під відео ми залишимо додаткові матеріали, щоб ви самостійно могли оцінити роботу цього суду. А чи знали ви, що у неаполітичних теж є вищий орган? Наша рада чудових патронів не лише підтримує наш проєкт, але й пропонує теми для втілення. Як от сьогоднішню тему судової системи. Ліквідація пробоїни – це, звісно, гарно, але мало ефективно, коли їх сотні. Все ж причини порадіти у нас є. Нарешті ми позбулися антидержавного суду, який міг виносити рішення про все, що завгодно.
Це дурня і піар.
А струс для корумпованої системи – це надія на реформування. Тож подякуймо Держдепартаменту США. Те, що екстракорумпований суд ліквідували аж після того, як накипіло у Вашингтоні, наштовхує на роздуми. А що, якби США не наклали санкції на Вовка? Невідкладний законопроєкт і далі чекав би умовного рака на горі і припадав пилом. Ми не можемо постійно чекати, поки хтось нам ткне носом у проблему. Особливо, коли її видно аж з Білого дому. Нам потрібна внутрішня мотивація до змін. Та щоб її віднайти, потрібно розуміти, в якій точці ми зараз і до якої хочемо прийти. Основа судоустрою кожної країни – це справедливе судочинство. Навіть не так. Основа кожної країни – це справедливе судочинство. Справедливість, законність та відповідальність за злочини – це саме ті речі, які насамперед відрізняють розвинені країни від тих, що розвиваються. Економічні та інші важливі реформи можливі лише після реформи судів. А можна якось виміряти справедливість судочинства? Існує чимало рейтингів у сфері правосуддя. Найвідоміший з них – індекс верховенства права, який щороку проводить організація World Justice Project. Це глобальний інструмент, що всебічно розглядає право у світі. Правосуддя вимірюють за 8 показниками. У 2022 році попереду планети всієї знову неочікувано скандинавські країни. Данія 8 років поспіль займає першу позицію в рейтингу. Секрет її успіху стоїть на трьох китах. Незалежність судової системи. Данські суди самостійні і не залежать від інших владних ланок.
Прозорість. Інформація про судові справи, новопризначених суддів і навіть про те, де вони підпрацьовують у вільний час, доступна на сайті судової влади країни. Постійне вдосконалення. Данія впроваджує інновації, додає нові суди, щоб задовольняти потреби своїх громадян. А подати судовий позов, дізнатися, як писати заяву, можна, не відриваючись від домашньої ковдри. Щодо України, то в 2022 році ми зайняли 76-ту позицію із 140 проаналізованих країн. Наші сусіди по рейтингу – Гаяна, Індія і Узбекистан. Що ж не дозволяє верховенству права в Україні зробити крок вперед? Судоустрій в Україні від початку незалежності перебуває в постійному стані псевдореформування. Кожен президент разом з програмою пропонував народу України і свою судову реформу. Але вони виглядали радше як перестановка доданків на судовій карті. Змінювалися назви судів, з'являлися нові судові органи. Лише корупція залишалась незмінним елементом. Після Революції Гідності громадськість і міжнародні партнери жадали трансформацій. У 2016 році Порошенко представив свою судову реформу, що мала докорінно змінити систему правосуддя.
Суди не змінити за один день. І на впровадження реформи знадобиться кілька років.
Основні зміни стосувалися структури українського судоустрою. Вищі спеціалізовані суди ліквідували, і судова система стала триланковою. Приймались закони про створення нових судів та судових органів, кваліфікації та доброчесності суддів. Посилювалася відповідальність суддів, обмежувався їх імунітет. Всі судді мали пройти спеціальне оцінювання компетентності, подати декларації про майно та сімейні зв'язки, незалежності суддів. Тепер суддів відбирають органи суддівського врядування, а не президент. Суддям суттєво підвищили зарплату і почали призначати безстроково. На той момент ці зміни, здавалось, призведуть до вдосконалення українського правосуддя. Але теорія розійшлася з практикою, коли оновлена судова машина почала їхати. Ні-ні, ми не будемо перетворювати відео на нудну лекцію. Не мостіть собі подушки для сну, адже мало сенсу досконало вивчати систему, яка, ну, до прикладу, виправдовувала водія, що керував авто під наркотою, через те, що він з'їв булку з маком. Ну, дуже правдоподібний сценарій, так? Тому згадаємо лише основні моменти. Судова система України складається із судів загальної та конституційної юрисдикції. Конституційну юрисдикцію в Україні здійснює Конституційний суд України. Він перевіряє, чи відповідають закони України Конституції та тлумачить основний закон. Суди загальної юрисдикції розглядають всі інші справи і діють у трьох інстанціях. Будь-яка справа спершу потрапить до місцевого суду.
Його рішення можна оскаржити в апеляційному. Якщо рішення цього суду врешті потрапить до третьої інстанції, його розглядатиме Верховний суд та перевірятиме на відповідність законам. У судовій системі України є два спеціалізовані суди. Вищий антикорупційний суд, що розглядає кримінальні справи щодо корупції високопосадовців, та Вищий суд з питань інтелектуальної власності, який все ще не створено. Щоб стати суддею в Україні, потрібно пройти конкурс. Його проводить Вища кваліфікаційна комісія суддів і за результатами рекомендує Вищій раді правосуддя кандидатів. Ця рада своєю чергою подає кандидатів на погодження президентові, який видає указ про призначення. ВРП і ВККС – центр системи правосуддя в Україні. Саме вони відповідальні за те, щоб судді були доброчесними, професійними та незалежними. От тільки чомусь нікому не спало на думку, що до цих органів теж потрібно відбирати доброчесних та незалежних. Такий маленький прорахунок, і українська судова система на певний час лишилася без своїх ключових органів. Як саме? Окрім призначення суддів, ВРП вирішує питання про притягнення суддів до відповідальності. Якщо суддю запідозрять у отриманні хабаря, без дозволу ВРП його не можна затримати. До літа 2021 року не існувало механізму перевірки на доброчесність кандидатів до ВРП. Тому на практиці рупор справедливості зберіг усі звичаї Вищої ради юстиції, яку мав замінити. Покривав недоброчесних суддів, відправляв їх у відставку замість звільнення, ігнорував судову реформу, заблокувавши проведення конкурсу до Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Драма варта екранізації. Все зайшло надто далеко, і парламент ухвалив нову процедуру обрання членів Вищої ради правосуддя. Було створено етичну раду – спеціальний орган, що перевіряє доброчесність кандидатів та дійсних членів ВРП. 3 з 6 членів ради – представники міжнародних організацій з правом вирішального голосу. Усвідомлюючи невідворотність провалу та не чекаючи перевірок, 22 лютого 2022 року 10 членів ВРП пішли у відставку.
А про що співбесіди? Земля яка? В тебе зелена трава чи сині в тебе листочки на черешні?
Україна залишилася без ключового органу суддівського врядування. Майже рік невирішеними були питання притягнення до відповідальності суддів-колаборантів, звільнення скандальних суддів ОАСК. А ще неможливо було створити Вищу кваліфікаційну комісію суддів України. ВККС ніби відділ рекрутингу у сфері правосуддя. Комісія відповідає за добір суддів і проводить їх кваліфікаційне оцінювання. Та за 3 роки оцінювання пройшла лише половина суддів, з яких звільнили 1%.
Можна, звісно, припустити, що 99 наших суддів доброчесні професіонали, та маловірогідно. Тому в 2019 році повноваження усіх членів ВККС були припинені. Так ми залишилися без ще одного вищого органу судової влади. Без ВККС більше 2,5 тисяч суддівських посад не зайняті. Неможливо відібрати суддів для Вищого суду з питань інтелектуальної власності, а більшість суддів спокійно працюють без проходження кваліфікаційного оцінювання. Без двох своїх найважливіших органів судова система України виглядає як авто, що їде без передніх коліс. Вона наче й рухається в потрібному напрямі, але ефективність мала, а ризики надто великі. З режиму автопілота ми поступово виходимо. З 12 січня 2023 року запрацювала чинна ВРП, а оновлення ВККС прогнозують на другий квартал 2023 року. Тобто нам знадобилося 3 роки, щоб повернутися до стартової точки, з якої ми починали у 2016-му. Все настільки катастрофічно з українськими судами, чи є світлі проблиски? Скажемо мовою досліджень. Нещодавно Центр політико-правових реформ за підтримки Європейського Союзу та Міжнародного фонду відродження проаналізував українську систему правосуддя. Тож яким є правосуддя України за ключовими показниками? Доступність правосуддя. За критерієм фінансової доступності українське судочинство є порівняно недорогим серед країн ЄС через невеликий розмір судового збору. 1% від ціни позову у справах майнового характеру, а середнє значення країн ЄС – 4,7. Тільки от за дешевий суд для громадян платить держава. Платники податків. Швидкість вирішення справ. Для вирішення усіх незавершених справ судам потрібно 138 днів. В країнах ЄС цей показник в середньому 109 днів. Діджиталізація. На відміну від більшості країн ЄС, в Україні забезпечується безкоштовний цілодобовий онлайн-доступ до всіх рішень судів. Такий доступ існує лише в 5 країнах ЄС. В Україні навіть не потрібно виходити з дому, щоб звернутися до суду, сплатити судовий збір чи взяти участь у судовому засіданні. Тому по цьому пункту ми йдемо на випередження. Незалежність правосуддя. Реформа 2016 року мінімізувала вплив політичних органів на діяльність судової системи. Тому наша судова система відповідає міжнародному законодавству. В теорії. Бо в реальності неформальний вплив і корупцію складно оцінити за допомогою статистики. Довіра до правосуддя. Ви можете спокійно пити свою каву, бо я не здивую вас результатами опитування про довіру до державних органів та соціальних інститутів. Найменше українці довіряють політичним партіям та судовій системі.
Певно, це страшенно неввічливо, але Щось я тобі не довіряю.
Так само до повномасштабної війни інвестори називали судову систему та корупцію основними перешкодами для інвестицій. І при відсутності змін вони і далі будуть залишатися гальмом для відбудови України. В ЄС ситуація краща. Понад 50% опитаних вважають суддів незалежними, а 50% представників бізнесу впевнені в захищеності свого майна. Інвестори не будуть вкладати свої кошти в країну, де їхнє майно можуть забрати за сфальсифікованим рішенням корумпованого суду. Загалом українське судочинство за більшістю показників знаходиться десь посередині, а в деяких моментах, як то діджиталізація, навіть лідирує. Не варто недооцінювати й нашу антикорупційну інфраструктуру. Вищий антикорупційний суд перетнув позначку в 100 вироків. Але роботи ще багато, бо судді продовжують бути залежними від влади, а більшість українців скоріше оберуть самостійно розібратися, ніж піти до суду. Ми ніяк не можемо позбутися старих проблем і старих облич. Реформа ніби й вдосконалила систему, але ми знову повертаємося до стартової точки, бо докорінні зміни виглядають більше як ребрендинг. Реформи не швидкий процес, а справедливий суд не справа кількох років. Англія починала з 13 століття будувати свою систему права, якій сьогодні довіряють у всьому світі. І ні, проблема не в тому, що нам не вистачає 8 століть до успіху. Але чітка стратегія і виважений план руху нам потрібні як ніколи. Про те, якою може бути наша система правосуддя та як її вдосконалити, ми обов'язково поговоримо в наступних відео. А сьогодні поставимо кому. До зустрічі, НеАполітичні!